Вітаємо вас на каналі «Світ проти катаклізм». Сьогодні, двадцять шостого травня, у Дніпрі сталася страшна трагедія. Окупанти нанесли ворожий удар по госпіталю. У результаті рашистської атаки постраждало більше тридцяти чоловік, троє загиблих, з них двоє дітей. Наразі тривають пошуки трьох лікарів. У мережі шириться новина, що це трапилось через українську блогерку. Президент підтвердив, що наразі невідомо, чи є ще постраждалі, які можуть бути знайдені під завалами. Президент України Володимир Зеленський заявив, що удар по медичному закладу ще раз підтверджує статус російських терористів як борців проти всього людського. Міський голова Філатов заявив, що атака була здійснена під час перезмінки, в іншому випадку загиблих та поранених могло би бути набагато більше. Раніше у цій поліклініці жили переселенці, проте вони повинні були виїхати. На місці прильоту чергують комунальники, які згодом приступлять до прибирання. Також у Дніпрі запрацював пункт прийому заяв та повідомлень від постраждалих внаслідок чергового ракетного удару по місту. Його розгорнули правоохоронці. Аналітики пояснюють посилення нападів Росії на українські міста спробою Москви відбити очікування контрнаступу українських військ за допомогою сучасної зброї.
Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал та очікуйте новин.